Друзі, всім привіт! Ви на каналі Фамільний рецепт. І сьогодні ми приготуємо прекрасну вечерю для двоїх. Ставимо варити макарони. Добавляємо 1 чайну ложку солі. На розігріту сковорідку додаємо масло. Видавлюємо один зубчик чесника. Друзі, нагадую вам, щоб ви підписались, поставили лайк та у коментарях написали, чи готуєте романтичні вечері для своїх коханих. Одну цибулину нарізаємо кубиками. Цибулю викладаємо на сковорідку та періодично перемішуємо її. Добавляємо вершки приблизно 50-100 мл, жирність 15-20%. Добавляємо спеції, це сіль, перець та хмелі сунелі. Сир викладаємо на сковорідку та готуємо до легкої в'язкості. Добавляємо креветки приблизно 100 грам. Обов'язково це все перемішуємо. Друзі, поставте плюсик у коментарях, якщо любите креветки. Добавляємо макарони. Перемішуємо це все. Добавляємо зверху тертого сиру. Тож, друзі, насолоджуйтесь цією прекрасною вечерею. Всім смачного!